Вітаю! Що хотів вам ще розповісти про нашу опору для квітів. Початково вона виготовлена діаметром приблизно 40 см, кільце зроблене з полоси 4 на 25 мм і ніжки з арматури діаметром 10 см. Але ж ви можете з легкістю, навіть жінка може з легкістю розігнути, чому ми зробили з полоси, щоб можна було розігнути і зробити більшого діаметра або меншого, якщо вам потрібно. І ось ми зробили з трьох частин. Один сегмент, одна частинка коштує 125 гривень. Ви можете придбати 2-3, залежить від діаметру вашого куща, і зробити собі опору для любого куща, любого діаметру. От у нас така троянда росте, розвалилась, бачите, як вона розвалилась, гілки вон попадали взагалі на 2-3 метри розляглися. І ось ми вставили цю опору, я її трошки розігнув і з трьох частин поставив цю опору. Подивіться, як гарно вона держить кущ. Три частинки, дуже лагідно, завдяки тому, що полоса не шкодиться ні стовбур, ні листя. Дуже красиво, опора майже непомітна, а кущик тримається дуже добре. Можете замовити у нас по номеру телефону 067 28 48 841. Дякую.